Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. З вами Амортенція, і ми сьогодні будемо говорити про мою колекцію парфумів. І так почнемо. Почнемо з Police To Be Green 2021 року. Це цитрусовий, теплий, пряний парфюм. Дуже відчувається нотка кардамону. Ось такий в нього флакон. В мене 75 мл. Дуже схоже на CK Келвіна Кляйна. Далі в нас іде Exotic Jungle 2019 року. Фруктовий, ванільний парфюм. Відчувається слива, а також жасмін. В мене 40 мл. Tattoo Art 2017 року. Це солодкий, пудровий аромат. Відчувається кленовий сироп, а також нотки фіалки. Схожий на Lacoste Pour Femme, а також на La Rive Woman. To Be The Queen 2013 року. Це фруктовий, солодкий. Вказано на фрагрантиці, а особливо я відчуваю тільки пачулі. Мені дуже схоже на So Elixir Yves Rocher, а також схожий на Coco Mademoiselle. У мене 40 мл. І To Be Woman 2012 року. Це цитрусовий, солодкий аромат. Відчуваються нотки яблука, лайму. Схоже на Ніну Річі Ніна. В мене 40 мл. Забула сказати, що Tattoo Art в мене 125 мл. Далі в нас Yves Rocher. Comme Evidence 2019 року. В мене 100 мл. Це трояндовий, пачулевий аромат. Також відчувається на початку бергамот. Мабуть, це перший аромат, з якого почалась моя любов до Yves Rocher.
Mon Rouge 2020 року. Це фруктовий пачулевий аромат. Також відчувається чорна смородина. У мене 50 мл. Це аромат, який замовила саме перед початком повномасштабного вторгнення. Я його взяла з собою у евакуацію. Бачите, скільки вже надпила. Bloom in Love 2021 року. Це цитрусовий білоквітковий аромат. Дуже відчувається нотка неролі. У мене новенький флакон. І Coeur de Nuit 2019 року. У мене 30 мл. Бачите, тут уже майже на дні. Це ванільний, теплопряний аромат. Також відчувається нотка какао. Я його брала як заміна Ваніл Нуар, вже знятого з виробництва. Звісно, вони не схожі, але дуже хотілося такого солоденького. Бачите, дуже мені подобається. Замовлю ще. Далі в нас бренд Lanvin Eclat Arpège 2002 року. У мене 30 мл. Це квітковий, свіжий аромат. Дуже відчувається нотка буску. Roman to Rose 2006 року. У мене 30 мл. Це цитрусовий, трояндовий аромат. Також відчуваються зелені нотки. І Жан Ланван 2008 року. В мене 50 мл. Це фруктовий, солодкий аромат. Особисто я відчуваю ожину, наче заходиш в якийсь палісадник, да, і відчуваєш цей аромат ягід. Дуже подобається. Далі в нас бренд Larif. Це польський бренд, випускає репліки на відомі люксові аромати. В мене Silky Pink 2020 року випуску, 100 мл. Фактично новий флакон. Це квітковий, трояндовий парфюм. Відчувається півонія, а також лічі. При затесті мені дуже сподобався. Віддавав трошки гірчинкою, зеленими нотами, але носити мені його дуже важко. Це аналог на Chloe Eau de Parfum Chloe.
Мадам Ізабель. У мене 100 мл. Це цитрусовий, дерев'яний, пачулевий аромат. Дуже відчувається пачулі. Це аналог на Coco Mademoiselle Chanel. Touch of Woman 2015 року. У мене 100 мл. Це ванільний, пудровий, солодкий аромат. Є аналогом Black Opium Yves Saint Laurent. І схожий флакон Glow 2020 року. У мене також 100 мл. Це цитрусовий, квітковий, фруктовий аромат. Дуже відчувається солодкий грейпфрут та айва. Це аналог на Chance Eau Tendre від Chanel. Бренд Moschino, Bubble Gum, рожевий ведмедик. В мене 30 мл і 5 мл 2021 року. Це фруктовий, солодкий аромат. Початкові ноти мені нагадують жуйку, але на шкірі потім розкривається трояндовим рахат-лукумом. І ще є такий Той 2 2018 року. У мене 5 мл. Це фруктовий, квітковий аромат. Є нотка яблучка, і особисто мені оця нотка яблучка дуже-дуже нагадує напій живчик. Далі Angel Schlitzer Essential 2005 року. У мене 30 мл. Це квітковий, свіжий, дерев'яний аромат. На початку відчувається нота порічки, але далі незрозуміла композиція. Можливо, я ще недостатньо його розносила. У мене 30 мл. Мені не подобається флакон, що кришка взагалі не прилягає, бачите? Ну, але на парфум це, зрозуміло, що ніяк не впливає. Елізабет Арден Green Tea 1999 року. У мене 30 мл. Це цитрусовий, зелений, свіжопряний аромат. Дуже відчувається зелений чай. І саме на спеку це просто рятівник. Ось такий.
Versace Versense 2009 року. В мене 5 мл. Це цитрусовий, дерев'яний, також свіжопряний аромат. Відчувається нотка кардамону та жасмину. Репліка на Тизанія Теренці Кіркі 2015 року. У мене 40 мл. Це фруктовий, солодкий, мускусний аромат. Відчувається нотка піску, яка робить ці фрукти більш сухими та терпкими. І підходить цей аромат на зиму та холодну осінь. Джан Марко Вентурі, Донна, 30 мл 1999 року випуску. Це дерев'яний, квітковий, пудровий аромат. Також відчувається нотка ладану, що робить цей парфум більш інтимним і ніжним. Улрік де Варанс, Іза. На фрагрантиці зазначено, що парфюм 2000-х років, але якщо пошукати по мережі та на сайті саме цього виробника, там зазначено, що парфюм 80-х років. Це квітковий, свіжопряний парфюм, відчуваються прянощі, особисто я чую гвоздику, герань. Він дуже схожий на ретро-парфюм. Може, комусь він не подобається, але особисто я відчуваю таку чистоту, мило, свіжість. Тому, бачите, я вже його трошки надпила. Особисто, коли була трошки похмура і холодна погода. Ну, мені дуже подобається.
Ось такою колекцією я вас сьогодні познайомила. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте вподобайки і до наступних відео. Всім па-па!